У кожної культури є своє уявлення про вампірів. Упирі, вурдалаки, носферату. Але у світі Відьмака вони показані нам з зовсім іншої сторони. Тут вони не просто кровососи з народних переказів, а складна система видів з власною ієрархією та правилами. Як і багато інших чудовиськ, вони з'явилися після кон'юнкції сфер, моменту, коли світи зіткнулися і те, що мало залишатися в іншій реальності, прорвалося сюди. У цьому відео ми поговоримо про нижчих вампірів, істот, що стоять на найнижчому щаблі вампірської піраміди, але при цьому залишаються смертельно небезпечними. На відміну від своїх вищих родичів, вони керуються виключно інстинктами. Ми детально розберемо кожен вид, дослідимо їхні місця проживання та звички, з'ясуємо їхні вразливості та методи боротьби, якими користуються відьмаки під час полювання. Також порівняємо їх з реальними переказами нашого світу. Вітаю вас на моєму каналі, це Відьмацький Бестіарій, візьміть чогось смачненького і приємного перегляду. Упирці. Упирці відомі також як плюмарди, найнижча ланка серед вампірів світу Відьмака. Уявіть собі величезних потворних кажанів, крила розкидаються на метр, вага до 5 кілограмів, добре бачать у темряві. Ці нічні мисливці не вирізняються розумом чи хитрістю, але їх справжня небезпека криється у зграйному способі життя. Хмара упирців налічує від 6 до 12 особин, і саме в групі вони стають смертельною загрозою. Під час полювання вся зграя прагне оточити одну неброньовану жертву та атакувати її з усіх боків. Вони безжальні та терплячі мисливці, що не зупиняться, доки не наситяться. Упирці вразливі до вогню та срібла. Знак ігні особливо ефективний і може знищити цілу зграйку одразу. За забобонами простолюдинів, освячена вода і амулети з річкового очерету та кори дерев також допомагають проти них, але це не більш ніж байки. Відьмаки покладаються на перевірені методи: спеціальні масла проти вампірів та еліксир чорна кров. Ці створіння зазвичай оселяються в болотистій та лісовій місцевості, особливо в регіоні Ангрен, де становлять постійну загрозу для місцевих селян і худоби. Вони атакують тих, хто необачно залишається на вулиці вночі. Упирці натхнені образами з Центральної та Східної Європи, а найбільше слов'янського фольклору. Упирі – це істоти, що живляться плоттю та кров'ю живих. Від легенди до легенди їх образ змінювався. Хтось казав, що вони схожі на кажанів, хтось описував людиноподібних потвор. Різних версій справді вистачає. Таким чином, упирець із Відьмака – це фентезійне втілення цих істот з реальності. Тож будьте обережні, навіть найслабші вампіри можуть стати смертельною загрозою, якщо їх буде багато. Екіма. Екіма – один із нижчих вампірів у всесвіті Відьмака, що вперше з'являється у грі «Відьмак 3. Дикий Гін» і згадується у творах Анджея Сапковського. Уявіть собі страшне створіння заввишки близько 2 метрів. На відміну від упирців, у Екім з'являються деякі антропоморфні особливості, хоча вони все ще більше нагадують велетенських кажанів. Це робить їх схожими на інших нижчих вампірів, таких як катакани та фледери, яким не варто недооцінювати, попри їхній нижчий статус у вампірській ієрархії, вони надзвичайно небезпечні через свою швидкість, силу та жорстокість. Ці створіння здатні завдавати удари з такою силою, що пробивають навіть найміцнішу броню, а їхні атаки майже неможливо парирувати. Крім того, екіми володіють регенеративними здібностями та можуть ставати невидимими. У книзі «Хрещення вогнем» вищий вампір Регіс підкреслює: що фледери і екіми досить брутально обходяться зі своїми жертвами, що робить їх одними з найжорстокіших серед вампірів. Відьмаки радять не зволікати з вбивством, використовувати срібний меч і спеціальне масло проти вампірів. Також ефективними є знаки Ігні і Ірден, які допомагають підпалити або виявити екіму, коли та стає невидимою. Після бою тіло краще спалити, лише так можна бути впевненим у смерті монстра. Де зустрічаються екіми? Селитися ці потвори полюбляють у темних, відлюдкуватих, важкодоступних місцях, старих замках, підземеллях, лісах і особливо у регіонах із болотистою місцевістю. Ці місця ідеально підходять для їхньої тактики засідок, адже екіми можуть ставати невидимими, щоб зненацька атакувати своїх жертв. Екіми не п'ють кров акуратно, вони роздирають свою жертву і висмоктують кров із ран чи навіть з землі. Їхнє середовище існування часто вимагає від мисливців, таких як відьмаки, використання еліксиру кішка для покращення зору в темряві. У грі «Відьмак 3» зустрічається особливий екземпляр – Екіма Сарасті, центральний монстр завдання «Таємниця села Манівці». Цей вампір був пробуджений селянами, що розграбовували ельфійські могили. Розкопавши підземну камеру, вони випадково звільнили монстра, який спав там століттями. Вампір уже розправився був із кількома селянами, і навіть із патрулем важкої нільфгардської піхоти. На цьому вбивства, напевно, б не припинилися, якби до села не завітав Геральт із Рівії. Походження назви Екіма має глибоке коріння в міфології. Воно походить від шумерського Екіму або Едіму, духів мертвих, які не знайшли спокою, бо їх не поховали належним чином. У шумерських віруваннях Екіму вважалися вітряними духами, які могли висмоктувати життєву силу, викликати хвороби чи навіть спонукати до злочинів. Вони були особливо небезпечними для дітей і сплячих, а також могли володіти людьми, якщо ті порушили певні табу, наприклад, їли м'ясо вола. Таким чином, Екіма у світі Відьмака є уявною реінкарнацією цих страхітливих духів, але з додатковою фізичною формою і монстроподібним виглядом. Екіма зі світу Відьмака – це потворний, безжальний монстр, якого слід так само безжально знищувати. Якщо ви зустрінете Екіму вночі, не сподівайтеся дожити до завтра. Гаркаїн. Вампір Гаркаїн – одна із найжахливіших потвор зі свого виду. Цей вампір вирізняється своєю відразливою зовнішністю, надзвичайною силою та жорстокістю. Його сила подекуди може перевершувати навіть таких могутніх істот, як біси. Зустрічі з Гаркаїном зазвичай закінчуються смертю жертви, що пояснює брак свідчень про цих створінь. Вони не лише п'ють кров, але й розривають свої жертв на шматки, насолоджуючись кривавою розправою. У них дійсно дуже садистська натура. Гаркаїни мають найбридкіший вигляд серед вампірів, перевершуючи за огидністю навіть фледерів. Вони мають розвинений нюх, що дозволяє їм знаходити свіже м'ясо чи трупи, які їх приваблюють. Ця особливість робить їх ефективними мисливцями, здатними вистежувати здобич навіть у темряві. Гаркаїн має гуманоїдну форму, але його тіло виглядає спотворним і звіроподібним. Величезна голова з рожево-ліловими наростами на верхній частині черепа, що нагадує мозок, оголений і пульсуючий з венами, які проступають крізь тонку шкіру. Тіло худорляве, але м'язисте, з чітко виділеними сухожиллями, що натякають на його силу та спритність. Руки довгі та тонкі, але доволі жилисті, з міцними пальцями, що закінчуються загнутими кігтями, схожими на леза. Розмір особини становить близько 1,80 м 2,5 метри, а вага приблизно 200-250 кг. Розміри і сила роблять його надзвичайно грізним супротивником. Гаркаїни – хижаки, що обирають для життя темні, занедбані місця, такі як кладовища чи покинуті будівлі. Вони часто чатують на дахах, звідти можуть раптово атакувати своїх жертв. На відміну від інших вампірів, гаркаїни не можуть бігати, але компенсують це здатністю стрибати на великій відстані для атаки. У бою вони тримають дистанцію, використовують ментальні енергетичні спалахи, які дезорієнтують ворогів, викликаючи видіння. Як лідери зграй, гаркаїни координують дії інших менших вампірів, що робить їх ще більш небезпечними. Мають високу регенерацію, рани гояться швидко, що ускладнює їх вбивство. Основна їх слабкість – срібло. Срібна зброя здатна пронизувати їхню шкіру. Спеціальні масла проти вампірів суттєво підвищують ефективність ударів. Відьмацькі знаки також допомагають контролювати і виявляти гаркаїнів. Найкраща тактика – не давати можливості атакувати в ближньому бою, контролювати простір та застосовувати магію. Із особливих екземплярів гаркаїнів можна виділити альфа-гаркаїна, якого Геральт із Рівії зустрів під час квесту «Поклик крові». Він керував зграєю менших вампірів, мав отруйні пазури, вирізнявся неймовірною витривалістю та сильнішими гіпнотичними атаками, що могли дезорієнтувати навіть досвідченого відьмака. Чудовисько вбивало заради розваги і ніяк не з голоду. Треба визнати, що й Геральт знищив бестію не без задоволення, адже перед очима відьмака досі стояли криваві образи із сиротинця, де розважився був Гаркаїн. Гаркаїн у відьмаку натхнений одноіменною істотою з міфології австралійських аборигенів. Згідно з легендою, Гаркаїн – це велика волохата істота, схожа на кажана, з величезними шкіряними крилами та гострими зубами. Вона нападає на необережних мандрівників, обгортаючи їх своїми крилами та задушуючи огидним смородом. Після цього Гаркаїн пожирає плоть жертви, залишаючи її дух блукати джунглями у пошуках спокою. Фледер. Фледер далеко не найрозумніший серед свого виду. Подібно до Екіми, він є безжальним і смертоносним хижаком. Ця істота позбавлена навіть натяку на інтелект, діє винятково на рівні інстинктів. Його поведінка – тваринна жорстокість у чистому вигляді. Найближчим родичем Фледера, а точніше його безпосереднім предком, є більш могутній протофледер, про якого йтиметься далі. Фледери надзвичайно жорстокі. На відміну від інших вампірів, ці істоти не гребують м'ясом і кров'ю хворих, чого більшість їхніх родичів намагаються уникати. Попри те, що фледери помітно слабші за багатьох представників вампірського роду, вони залишаються смертельно небезпечними. Це справжні важковаговики, нерозумні, але надзвичайно агресивні та кровожерливі. Їхню силу не можна недооцінювати навіть досвідченому, добре навченому солдатові. Тіла фледерів доволі м'язисті, обличчя плоске, з широкими щелепами, наповненими гострими зубами, які ідеально підходять для розривання плоті. На голові є рогоподібні виступи або великі вуха, схожі на кажанячі, а на руках недорозвинені крила, які дозволяють їм планувати з висоти. Їхні кінцівки закінчуються гострими кігтями, які є основною зброєю в бою. Шкіра фледера темного багряно-фіолетового кольору, часто вкрита рубцями, очі маленькі, майже атрофовані, Фледери полюють здебільшого за допомогою слуху та нюху. Фледери, на відміну від багатьох інших вампірів, зазвичай селяться неподалік від людських поселень. Якщо більшість кровососів воліє усамітнення, руїни, печери та інші віддалені і темні місцини, ці істоти навпаки тягнуться ближче до джерела їжі. Часто вони обживають підвали, катакомби або покинуті будівлі на околицях міст і сіл, звідки вночі виходять на полювання. Таке сусідство робить фледера особливо небезпечним для звичайних людей, адже він завжди поруч. У поведінці фледери надзвичайно агресивні та непередбачувані. Вони кидаються на жертву раптово, діють з люттю і шаленством, кусають, розмахують лапами, рвуть кігтями. Усе це без будь-якої стратегії, чистий інстинкт. Саме тому добре навчений відьмак може здолати одного фледера без надмірних труднощів. Їхня дикість робить їх передбачуваними для досвідченого бійця. Проте, якщо фледерів кілька або вони нападають зграєю, ситуація змінюється, бій стає кривавим, виснажливим і смертельно небезпечним. Поговоримо про їх слабкі сторони. Серед основних слабких місць фледерів можна виділити все ті ж самі засоби, які були згадані вище. Через свою агресивну натуру та схильність бездумно кидатись в бій, вони здаються доволі передбачуваними. Знак Квен дозволяє захиститися від їхнього стрімкого і неочікуваного нападу, особливо на початку бою. Загалом проти фледерів ефективні всі звичні методи: срібний меч, відьмацькі еліксири, пастки, бомби. На сонці ці істоти поводяться неохоче. Вони не горять, як інші нижчі вампіри, але відчувають сильний дискомфорт, тож денне світло можна використовувати як тактичну перевагу. Втім, попри всі слабкості, фледери залишаються небезпечними, хоч і примітивними створіннями. Тепер поговоримо про протофледера. Протофледер є давнім і набагато могутнішим предком звичайного фледера. Зовні він нагадує своїх далеких нащадків, однак має одну характерну відмінність: його тіло випромінює слабке, але виразне сяйво. Це світіння ніби проривається зсередини, крізь грудну клітку, голову, іноді навіть через шкіру, надаючи йому моторошного вигляду. Протофледер значно сильніший, спритніший та ще агресивніший за фледера, що само по собі вже звучить дивно, зважаючи на шалену поведінку останніх. За словами Геральта, він вперше зустрівся з цими істотами, спустившись у глибокі печери в пошуках древнього, прихованого вампіра. Відьмак пізніше зізнався, що ніколи раніше не бачив нічого подібного. Протофледери з'явилися на континенті на початку катаклізму, під час першого сполучення сфер. Протягом тисячоліть вони залишалися ізольованими від решти світу, мешкаючи в темних глибинах підземель. Їхнє тіло, можливо, вимагало особливого складу повітря, тож тільки з плином часу, в ході еволюції, вони змогли пристосуватися до зовнішнього середовища. Так з'явилися сучасні фледери, менш потужні, але здатні виживати поруч з людьми. Звідки ж пішла їхня назва? Міфи про вампірів, особливо зі Східної Європи, часто асоціюються з кровожерливими істотами, які полюють уночі та можуть трансформуватися в кажанів. Назва фледер, ймовірно, походить від німецького слова фледермаус – летюча миша. Прямих аналогів у фольклорі ці створіння не мають, але їхній образ натхнений міфами про вампірів і кажаноподібних демонів.
Ось ми і підійшли до кінця. У висновку можна сказати, що кожен нижчий вампір у світі Відьмака має як свої власні особливості, так і багато спільного. Серед відмінностей можна виділити, що деякі вміють ставати невидимими, інші мають здатність гіпнотизувати своїх жертв, хтось вирізняється великою фізичною силою, а деякі покладаються на стадну поведінку. Зі своїми родичами з реальної міфології ці істоти мають небагато спільного, в основному лише назви. Але найбільше всіх нижчих вампірів Неверленду об'єднує їхня звірина натура та жорстокість. Що ж, дякую вам за перегляд, друзі. Якщо у вас є якісь зауваження або побажання, обов'язково пишіть їх у коментарях. Мені буде дуже приємно почитати і поспілкуватися з вами. Не забудьте підписатися на канал і поставити лайк. Усім дякую і приходьте ще. Бувайте!